Колись казали, що у бідних зади голі, і з голими не спішили єднати долі. Тепер усе в уяві в нас перевернулось, і аж із первісних часів таке вернулось. Оголена дівиця нині популярна, бо вже сприймається як дуже гарна. Хоч губи й груди пишні з силікону, на неї дивляться, як на ікону. Колись в таких камінням би кидали, а нині їм великі фори дали. Та на таку красу надіятись вповати – це все одно, що смертний вирок заспівати. Лиш за оголеними нині всі би мчали, хоч ненадійні з ними пристані й причали. На що такої вам відвертої реклами, що з вами сталося сучасні всі Адами? Бо там, де розум є і чоловіча сила, силіконова красуня не буде мила.